Виконуємо номер тисяча двісті сімдесят один із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім двадцять сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Два кондитерських цехи за день мали разом виготовити триста тортів. Коли перший цех виконав п'ятдесят п'ять відсотків свого завдання, а другий шістдесят відсотків свого, виявилося, що перший цех виготовив на двадцять сім тортів більше, ніж другий, по скільки тортів мав виготовляти кожен цех. Приступаємо до виконання. Нехай перший цех мав виготовити х тортів, а другий y. Нехай перший цех мав виготовити х тортів, а другий y тортів. За день два цехи мали разом виготовити х плюс y тортів. За день два цехи мали разом виготовити х плюс y тортів, що за умовою дорівнює триста. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює триста. Коли перший цех виконав п'ятдесят п'ять відсотків свого завдання, коли перший цех виконав п'ятдесят п'ять відсотків свого завдання, а другий шістдесят відсотків свого, то вони виготовили По п'ятдесят відсотків, п'ятдесят п'ять відсотків подаємо у вигляді дробу, знаходимо дріб від числа нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х і шістдесят відсотків подаємо у вигляді дробу, це буде нуль цілих шість десятих, і знаходимо дріб від числа. І нуль цілих шість десятих y тортів. Враховуючи, що перший виготовив на двадцять сім тортів більше, маємо рівняння нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х відняти нуль цілих шість десятих y дорівнює двадцять сім. Щоб відповісти на питання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Тому складаємо систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. І наша система х додати y дорівнює триста, нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х відняти нуль цілих шість десятих y дорівнює двадцять сім. Помножимо перше рівняння на нуль цілих шість десятих. Отримаємо нуль цілих шість десятих х додати нуль цілих шість десятих y дорівнює сто вісімдесят. Друге рівняння переписали. І тепер, як бачимо, при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа, тому можемо виконувати почленне додавання. нуль цілих шість десятих х додати нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х, це буде одна ціла п'ятнадцять сотих х. нуль цілих шість десятих y додати мінус нуль цілих шість десятих y, це буде нуль. І сто вісімдесят додати двадцять сім буде двісті сім. І нам залишається поділити двісті сім поділимо на одну цілу п'ятнадцять сотих. Отримаємо сто вісімдесят. Отже, х дорівнює сто вісімдесят. Підставимо замість х сто вісімдесят у перше рівняння, знайдемо відповідне значення y. сто вісімдесят додати y дорівнює триста.
Х дорівнює сто вісімдесят, а y дорівнює триста відняти сто вісімдесят. Отримаємо х дорівнює сто вісімдесят, а y дорівнює сто двадцять. Отже, перший цех мав виготовити сто вісімдесят тортів, а другий сто двадцять. Записуємо відповідь сто вісімдесят і сто двадцять. Номер тисяча двісті сімдесят один із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка двадцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга, виконано.